Пояснюю.
Проінформувати до 12 жовтня щорічно про фактичний обсяг споживання природного газу.
Так.
Що не зрозуміло?
Фактичне споживання природного газу.
Чи проінформовано до жовтня місяця, до 12 жовтня?
Так, звичайно, так.
Будь ласка, докази на підтвердження. Хто, коли, ким, яким чином.
Докази це надіслання, це місяця в рахунках на оплату є.
Ще раз кажу, рахунок не приймається до уваги. Не приймається.
Ну, інші докази немає, тільки рахунки на оплату.
Інших немає.
Плюс
Разом з тим суддя Віталій Ковтуненко звертає увагу на закон України про ринок природного газу.
Закон номер 329-8 обов'язок споживачів укладати договір розподілу природного газу взагалі не передбачає, оскільки за змістом статті 40 закону номер 329-8 сторонами договору розподілу природного газу є виключно замовник, однак не споживач, та оператор газорозподільної системи.
Тому суд першої інстанції відмовив Волиньгазу стягувати із жительки села Лище гроші за доставку блакитного палива. В компанії повідомили, що будуть подавати апеляцію.